Нещодавно дізнався, що існують чотири різновиди клієнтів. Перші економні, їм потрібна найдешевша послуга і найдешевша запчастина. Другі шукають послугу оптимальну за співвідношенням ціна та якість. Треті торопиги. Завжди кваплять, навіть коли їм не треба терміново. І четверті це ВІП-клієнти. Хотів би сказати кілька слів про кожну з цих категорій. Для тих, кому треба все найдешевше, ми нічого не пропонуємо. Адже достатньо один раз погодитись поставити дешеву китайську запчастину і все. Потім до кінця життя будеш їм щось виправляти за власний рахунок. Ще на Фейсбуці про тебе напишуть, який ти гівнюк і поставив їм погану запчастину. Вони не напишуть, як вмовляли тебе і клялись, що в разі чого ніяких претензій не буде. Тому ніяких виключень. Або якість, або нічого. Ми завжди раді другій категорії клієнтів. Стараємось знайти для них найкращу запчастину, зробити швидко і якісно. Таких клієнтів у нас більшість. Торопиги, які брешуть нам в очі, що завтра у них автобус, поїзд, літак, ракета, вони кудись там улітають, і часу у них немає, викликають у нас лише посмішку. Адже якщо строки ремонта не можуть бути прискорені з об'єктивних причин, в такому випадку торопига скаже, що автобус не завтра, а післязавтра. Раніше для таких брехунів я вночі робив роботу і в свої вихідні, а вони не забирали техніку ні в той день, ні на наступний. Я за роки роботи навчився, як боротись з торопигами. На його зауваження, що ремонт за день – це дуже довгий ремонт і треба за годину, я просто повертаю техніку зі словами, що ми або працюємо якісно і все робимо по регламентам в певний об'єктивний строк, або не працюємо. 99% розуміють, що я не жартую, і залишають техніку для нормального якісного ремонту і не кваплять. З ВІП-клієнтами зазвичай простіше всього. Ця людина цінує свій і наш час, знає, чого хоче, цінує, коли їй пропонують якісні запчастини, не квапить, бо знає, що це може негативно вплинути на якість.